На КВДЧ тут сталася неймовірна подія, такої події ніколи не було на КВДЧ. Подрузі Юлі притиснуло пальці. І ми не знаємо, що робити з цими пальцями. Пальці посиніли, а ці пальці дуже, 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 дуже цінні. Ну що ж, підійдемо до учасників, які були на цьому і при цій події. Будь ласка, скажіть, будь ласка, пару слів, що сталося, добре?
Наша розповідь
про пальці скок, троє складені, заприсяжені, їх спіткала маленька біда. Притиснуло їх,
не пускало їх,
метушилися всі навкруги, хвилювалися, переймалися,
але пальці чомусь із труби не виймалися,
не виймалися. Фліп-чарт,
не тягни його, попроси когось.
Фліп-чарт,
відпусти мене, я молю тебе.
Відпусти, я благаю, відпусти.
КВДЧ мені вести,
я благаю, відпусти, бо не можу далі йти. Тож, учасники, дуже вам дякуємо за це інтерв'ю. Ви пояснили всім, що сталося з цими прекрасними пальцями. І ще підійдемо до Юлі і попитаємося, як її пальці?
Болять.
Болять пальці. Студія, добре. Дуже вам дякую за вечірню програму. До побачення.